Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Томаш Фіала, засновник та CEO інвесткомпанії Dragon Capital, виступив з низкою скандальних заяв, в яких розкритикував чинну владу. До речі, дуже цікаво, що його, ймовірно, можна назвати олігархом, адже він володіє низкою ЗМІ. І саме одному із них він і дав інтерв'ю, а саме «Економічній правді». Фіалу розлютив той факт, що нібито корупція в АРМА сприяє допомозі російським олігархам-власникам активів в Україні перереєструвати їх та зберегти контроль. Він використовує доволі популістські маніпуляційні прийоми, як от обґрунтовує все відсутністю нібито політичної волі. Повільно націоналізуються російські активи. Я не бачу політичної волі швидко забрати російські активи, які є в країні. І це допомагає російським власникам перезареєструвати їх на інших власників. Є підозра, що вони якось домовляються, їх корумпують, сказав він. Фіала сміє цинічно заявляти, що ці активи потрібно або віддати у керування, а прибуток направляти до держави, або націоналізувати і продавати. От наступного тижня буде конкурс АРМА щодо Моршинської, належить російському олігарху Михайлу Фрідману, акції арештовано. Дивно, що цей актив перебуває в АРМА вже багато місяців, і тут 10 лютого оголошується конкурс на управителя про те, що через 12 днів ви повинні подаватися, навів приклад бізнесмен. Фіала констатував, що АРМА не дуже відкрита, щоб надавати інформацію, і вирішив зовсім ознаменуватися капітаном очевидністю, приголомшивши даними про корупцію там. Це теж викликає підозру, що вже є хтось, із ким домовились, щоб передати. Корупція в АРМА теж присутня, додав бізнесмен. Так, це абсолютно не секрет, що і в АРМА, і в Україні присутня корупція, однак наше керівництво на чолі з президентом прикладає достатньо зусиль, щоб боротися з нею та відбирати активи в російських олігархів на користь держави. А після завершення війни продати їх на відкритому та чесному конкурсі. Ми будемо знищувати це зло під корінь, поки найкращі сини гинуть на фронті, бездарні бізнесмени, що стільки років обкрадали нашу землю, думають, що їм можна просто скупити ЗМІ, де публікуватимуться замовні матеріали, щоб воювати виключно за свої інтереси. Як відомо, використовуючи як приклад компанію Моршинської, Фіала натякає на російського олігарха Міхаїла Фрідмана. Нещодавно суд заарештував акції та кошти на суму 53,5 мільйони гривень у компанії з виробництва та реалізації мінеральної води. Таким чином, спробу виведення активів з власності російського олігарха упереджено. Досудове розслідування в кримінальному провадженні за фактом відмивання майна, одержаного злочинним шляхом, вчиненого Фрідманом та партнерами, проводиться детективами БЕБ за процесуального керівництва прокурорів Офісу генпрокурора. Як результат, держава шукає нового управителя для акцій компанії IDS Ukraine, яка випускає мінеральну воду під торговими марками Моршинська, Миргородська, Аквалайф та Аляска.
А як свідчить українське прислів'я, на злодії шапка горить. Цілком можливо, що Фіала так бідкається за долю компанії, бо сам хоче стати її власником та ще більше збагатитися. Однак всі його плани завершаться провалом. Держава не віддаватиме підприємства в управління олігархам, що просто будуть набивати свої кишені, а продаватиме тим, хто принесе користь та податкову базу для нашої держави. Як Фіала взагалі сміє критикувати чинну владу України, будучи громадянином зовсім іншої держави? Все, що необхідно таким особам, як Фіала, просто збагатитися підприємствами, відібраними у олігархів країни-агресора. А щоб досягнути своєї мети, вони й атакують владу. Олігархам завжди було байдуже на долю країни, а патріотичними заявами вони просто спасають самі себе та власні активи. Таким чином, всіх олігархів, які сміють відкривати рота з подібними дестабілізаційними заявами, варто визнати олігархами відповідним законом. Вкрасти в українців заводи, які є справді ласим шматочком для таких постатей, як Томаш Фіала, не вдасться, а корупція з часом буде викорінена нанівець. І Володимир Зеленський доводить це кожного дня своїми діями, а не обіцянками. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.